Всім привіт! Ну що, я вас заряджала, а то зовсім уже безсилі стали. Зовсім, зовсім. Е, тільки так, без десяти дванадцять, так, несу квіти вже на смітник, вони дуже швидко пропадають, ці квіти. Е, Мама, слава Богу, все нормально, раненько встала і каже, та вже не спиться, то вона сьогодні у нас цибулю садила. Хай займається. А зараз знову на базар готується. Все по базарам ходить, гроші заробляє. Ми на шиї сидимо, вона нам гроші заробляє. Ну так, так послухати тих людей, так це правда так. Нарвала м'яти за двором, дивіться, буде сушити. Це на чердак ми від-, відіпремо, там воно правильно сушиться все. І отам посадила цибулю. Тиканку ту, що в нас була, наша, що зібрали, от отам цибулька в нас уже. Потихеньку помідорчики піднімаються, все нормально. Сьогодні ввечері досадимо туди. Я сьогодні зірвала щавель. Поступово ще та петрушка не вирвата, тому що, ви бачите, отам, пет-, я вам зараз ближче покажу, петрушки немає, бо мама не вс-, не встигає оце перебирати. Про мене б я його все щ і на компостну яму, хай би воно там, як кажуть, відпочивало. Гарно так світило, ну, вночі видно, куди йти. Ну, просто клас. Ось, бачите, базарних діл мастер сидить. Це ж терпіння стільки треба. Бачите, вона так перебирає. І каже в морозилку, кажу, так де ж мені, ти ж мені весь холодильник зайняла. Ну це, може, ще закрутимо, та може тьоть Фені тоді дамо. Бо нам дуже забагато. Ось вона тут уже все це вирвала. Бачите, воду набираємо, але сьогодні світло було. Сьогодні п'ятниця. Нема тут петрушки, вже все чікі-піки. А отут оце, знаєте, що тут стоїть? Ні, це не так просто воно стоїть. Тому що тут закінчується цибуля. Щоб ходити ось сюди, ось сюди. Так що там у нас цибулька. Я щось не розумію. А, ні, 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 он лізе. Хотіла сказати, я щось не розумію, чому у нас на часнику немає стрілок. А воно, мабуть, ще рано просто. Он уже починають на тому великому, бачу, стрілки. Думають, що таке в тому році було, а в цьому році немає стрілок. Вчора поливала полуницю і кажу мамі, мам, по-моєму, красна полуниця. Вона каже, та то бумажечка. А, а може, навіть так квіточку понесло. Зараз ми глянемо, то бумажечка чи не бумажечка. А ну-ка, бумажечка. Та не бумажечка, це ось клубничка вже червоніє. Диви яка. О. Ну, ще вона не така красна, але ту сторону, що я бачила, вона червона, дійсно. Вона, вона. Не, па-, не бумажечка, ні. А воно стрілки, дивіться, починаються. Ех, так що скоро буде полуниця. Надо засипати буде соломою. Брату сказати, що він мені привіз соломи з села. Ото соломою саме краще, тому що ота трава, ну і нафіг, ми її в цьому році намучилися з нею страшенно.
Клубніка? Та погано, ну все одно її круте, верте, вже стільки тут її вдобрали, поливали. Не підходить земля у нас ні для буряка, ні для клубніки, мам. Я вважаю так, чесно кажучи. І для капусти, да. Це мене, дивіться, яка кінза виросла гарна. А куди? А, ви мені писали, що в холодний борщ, в окрошку. Оце кінзи добавить. Ну, кінзу не всі люблять. Мама не любить, я люблю. Ну, це таке діло. Тому, хух, по нейтральності, я кажу. Що я сьогодні готувала? Я приготувала, залила плиту хімією ведмидь. Тут залила все відмить. Я готувала сьогодні з щавлем зелений борщ, як ми називаємо. Я приготувала млинці, отакі трикутнички. Тут, тут в мене бумага. Ось, бачите? Трикутнички. Це із шампіньйонами, трішки м'яса і синя цибуля, яку тут давала Люда. Нічого не пропадає. І млинців трішки залишила, говорю, мам, давай перекус. Вона ж їла, а я ще не доїла. Я додаю цибулю, тому що мені дуже подобаються солоні млинці. Так, а, що я вам хотіла сказати? Аллочка ж надивилася інтернету і не відстаю. Здогадайтеся, що в цій чашці. Ну, <laughs> я розумію, що ви зараз кажете, так поліетиленовий пакет. Ну, зрозуміло, що поліетиленовий пакет. Зараз поставлю сюди, во. З вами побалакаю. А що під пакетом? М? <laughs> Скажіть. Як у нас бабуся казала, витрішки. <laughs> Ні, там не витрішки. Там раз, два, три, секрет. Опа, здогадалися? Шматок якоїсь котлети чи пиріжка. Ні, ні. Купила я в магазині, вибирала, вибирала, щоб було ж таке, як потрібний. Зволожнена серветка. Ну, здогадалися вже чи ні? Тільки чесно мені пишіть, хто перший здогадався, про що йде мова. Мені просто цікаво. Я одна така, чи ще такі є, вибачте, <laughs> за слово придурки. Купила я імбір. Дивіться, я вибрала тут такі прямо гарні, ось отакі ось, бачите, два, як паросточка, прямо красиві. І оце вже я його намочила в цю серветку, поклала в поліетилен, не, не, не щільно зав'язую, отак, отак, і в цю чашку вже в мене більше тижня лежить. Коли воно на старості, коли вже помирать буду, імбір виросте. А там кажуть, імбір, коли він виростає, в нього листя дуже гарне, воно дуже корисне, його для чаю використовують. Ну, я й купила. Так що чекаємо, щоб використовувати чай. А зараз полю, бо я там, чому я згадала за оцей ковшик, тому що в мене там дуже сухе все квіти. Зараз я наберу хвилиночку. А що ви сьогодні готували?
Уже, чесно кажучи, не знаю, що готувати, правда? Вже, ну, просто каж-, кожен день. Я нічого не писала, тому що всі-всі рецепти в мене є на каналі. Е, Хочеться щось приготувати таке, знаєте, солодке, але я вже бачу, що я вже млинці почалися, знову почалося. А з другої сторони, знаєте, як болить спина, болить коліно, думаєш, йоханий бабай, надо їж, поки рот свіж. Тому що це там що-то схуднути, десь перехуднути. Ну не всі можуть бути худими, ну не всі. Правда ж? Правда, ходімте. Ой, не бійтесь, не бійтесь, то, то такий кафіль чистий, <laughs> похвастаться. Я хочу оці квіти полити трішки, тому що вони дуже-дуже засохли. Бачите, який зелений. Це той, що Вітя дарував. Це дитинка від того народилася вже. Ну, а це мій якийсь, що в тому році Вітя дарував. І в кімнаті в мене три чи чотири штучки стоїть. Ого, води наперла. А тут не виступило, значить треба трішки долить. Отак. Що ти не виступаєш? Так попре через верх. А ну, бачите, я прямо угадала, скільки набрать. Ні, не... О, випира, випира потихеньку. Воно дуже засохлося. А це тут зосталося трішки, зараз я отак через поріг плюх на оті квіти. Отак. І все, закривайся. Я вам казала, що ця сітка п'ятсот сімдесят гривень коштує. З ума можна зійти. Так, все, чекаємо. Так що, як я вирощу, потім вам розповім, виросло чи не виросло. А зараз я йду, я залила ще ванну кімнату. Зараз піду, беру відеречко.
До того змерзло.
Змерзла?
Угу.
Так сядь на сонечку.
На...
Ого, ой-ой-ой. Ой, дуже повна. Зараз, зараз, зараз. А це маленьке? Та... Ні, це не маленьке. Ну, не здорове, ну не маленьке, наше маленьке є. Ой, на огірки полилося. Огірки посадили, коли приїхали з кладовища. Це коли було у нас п'ятниця? Ні. Ну, вже майже тиждень сидять, щось аля люлю, не хочуть виходити зовсім. Так що ходімте. Ці вже відцвітають, ну гарні. Баламбончики такі.
А от там один як цвіте красиво, білий.
Да? А, білий, да, їх два білих. Це ті, що з Голландії присилала жіночка. Дякую. Ви знаєте, так от воно поступово відходять зараз ці іриси, потім почнуть квітнути рози. Ось, ось, ось. Роза ця непогана. Бачите, в цьому році е, прямо гарно. І там, де от ота захворіла, я побризкала, то пройшло. Гарна роза. Це моя оця е, кукареку, я її називаю, що вона різнокольорова. Ця дуже гарна, що міняє колір. Ну,
Давай я перечистю ту морковку.
Ну, перечисть. Не треба, в баночку поріж, у мене там уже є трохи по- по- потертої. Переріж. Так, а ми з вами йдемо работати. Нема чого тинькаться. Ой. Треба. Бо мама так убирається, ладно, я сама там ванну помить, кабінку, унітаз помить, все це помить. Воно хоч і таке чисте, але все одно. Ця роза, дивіться, як гарно пішла. Оця, диви, треба навіть її підв'язати з-під пляшки. Це красота. І качкам подобається, і кактус он наверху наріс. Хай росте. А це навіть якось красиво. Да? Всі питають, а що то у вас таке? Кажу, та то такий декор. То такий декор. Весь у дирочку дерев'яний. Це тут. Ходімте працювати. Та там швидко, господі, працювати. Це громко так сказано. Гучно сказано. А це біла моя, це ж я так стикнула від того куща сюди. І дивись, як пішла. Ну, шикарно пішла. Ще й ось оці я вже не обломувала, це будуть інші рози. Тобто, я ж кажу, що тикнеш і воно росте. Для тієї рози мені потрібно буде, щоб Саня зробив таку штучку, драбинку, можливо, щоб до неї підв'язати. Вона дуже гарна, її не, не потрібно обрізати. Вона, то, вона не в'юща, але висока така виростає. Хай вона таким кущом високим тут і росте. Кане не знаю, не знаю. Хочеться, щоб було як в тому році, як отут, але поки що не виходить. А що ото ви? А, тю, я думала, це кан в землі закінчився, це залишився і виріс. Ні-ні-ні, це він змерз би. Так, Алла.